Поспостерігаємо з вами, як курка гребеться. І трішечки розповім вам про нашу підстилку. У нас, по-перше, у нас дерев'яна підлога, на ній лінолеум. Не видно, там, де вони гребуться, не видно. На ній лінолеум. І можна солому або, ну от ми цей рік, о, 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 таке теж буває. Цей рік це опилки з дерева. Так як у нас піч, то підстилка суха. І цій підстилці, що кури гребуться, ви бачите, вона суха, їй, ну, більше 2 тижнів точно. Так що це робоча схема.